Всім привіт! Готуємо з вами сьогодні одеські плачинди з ревнем. Спочатку готуємо тісто. В мисці з'єднуємо молоко, розтоплене вершкове масло, сметану та сіль. Все перемішуємо. Далі невеликими частинами додаємо просіяне борошно і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до 10 хвилин. Воно повинно бути м'яке та еластичне і ні в якому разі не забите борошном. Коли тісто гарно вимісили, формуємо кульку, викладаємо в миску, присипану борошном, накриваємо рушничком і ставимо відпочити його на 20 хвилин. Готуємо начинку. Промитий ревінь нарізаємо дрібними шматочками. Тісто відпочило, виймаємо його із миски, розділяємо на 6 рівних частинок. Поверхню присипаємо трішки борошном, беремо шматочок тіста і розкачуємо його у квадрат. Посередині шматочка викладаємо нарізаний ревень. Кількість регулюйте за своїм смаком. Зверху присипаємо цукром. Також регулюйте кількість за своїм смаком. Тепер починаємо формувати плачинду. Беремо сусідні краї і гарно защіпуємо, формуючи конвертик. Ось така сформована плачинда у нас повинна вийти. Перекладаємо її на деко, застелено пергаментним папером. Сформовані плачинди зверху змащуємо невеликою кількістю рослинної олії.
Розігріваємо духовку на 180 градусів і випікаємо плачинди 35-40 хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання, поки вони теплі, плачинди зверху змащуємо вершковим маслом. Плачинди готові, можна їх подавати до столу. Обов'язково спробуйте плачинди за цим рецептом. Це дуже-дуже смачно. Якщо вам сподобались наші відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.